Друзі, і окрема історія про буцімто ядерну зброю, яка вже в Криму та в Білорусі. Ну, журналісти перекрутили слова ГУР, да, заяви ГУР, які говорили, що носії, які здатні, в принципі, нести ракети, да, ну, ядерні заряди, да, вони є у Криму та у Білорусі. Але носії — це не зброя, друзі. Носіїв дуже багато. І калібри ті самі здатні нести ядерну зброю. Це є носії, фактично. Тому поки що підтверджень того, що ядерну зброю ворог розмістив в Білорусі і в Криму, цього немає. А в принципі, а що це змінює, навіть якщо це і відбудеться? Для Білорусі це змінює додаткові санкції, да, проти них. Тому навряд чи картопляник піде на це. А Крим, ну що це змінює? Скорочує час підльоту. Ну і що? За великим рахунком, поки Індія та Китай проти застосування ядерної зброї, ніхто і не застосує. Всі ці ядерні страшилки, не ведіться на них, друзі. Все буде нормально. Обійдемося без ядерної зброї, це точно, повірте. Станеться раніше дещо, що унеможливить, в принципі, сценарій розмов про її застосування. Переможемо, друзі.